Працював е, машиністом електровоза в місті Помічної Кіровоградської області. У двадцять третьому восени познайомився з шершнями шістдесят восьмої бригади. Посиділи, показали свою роботу, ну, свою працю, як вони працюють, сподобалося. І ось на, нарешті з серпня місяця перевівся в батальйон шершнів. Ну, поки на посаду водія. Ну, скажімо так, за п'ять років, майже п'ять років служби общого, є з чим порівняти, то по медицині, по всьому, ну, я набагато більше тут якби набрався досвіду, іменно такого, і що медицина, що по стрільбі, що по всьому, чим за п'ять років своєї служби. Ну, інструктора взагалі бомба тут, ну, якби сподобалось. Тобто, і що по відношенню, що по професіоналізму дуже сподобалося, не хотілося сюди їхати, бо розумів, що п'ятдесят днів тут бігати, скакати, тим паче я в мене вже якби досвід бойовий був, були поранення, я якби, ну, служив, вже воював до того, маю там, вмію стріляти, все, але ж багато що, дуже багато нового, що по озброєнню, по всьому. На даний час у вас є у людей вибір, на яку посаду йти, в який підрозділ. Кожного все рівно хтось десь є військовослужбовці знайомі. Є з ким поспілкуватися, вибрати, куди ти підеш, яку бригаду, на яку посаду піти. Тоді такого вибору у нас не було. Тоді не було такої підготовки. Тоді люди фактично не вміли накласти того турнікета, навіщо він потрібен. Служить прийдеться всім. Тобто це як без того, ну, не так не буде. Якщо ніхто не втіче в Польщу, втечуть в Польщу, будуть служити в Польщі, тільки вже за польський уряд. Коли внук спитає діду, а що ти робив, а ти будеш говорити, та тримав економічний фронт. Ну, так. Ну і по-перше, повага. Як, як може дружина поважати чоловіка, який сидить вдома в підвалі, який бігає від Т Ц К до Ц Ц К, перебігає дворами? По-друге, тікати нам нема куди. За кордон. Я за кордон тільки можу поїхати відпочити. Це наша країна, тут похоронені наші предки. Тут будуть хоронити нас. Ще є таке <laughs> поняття адреналін. Ти до нього привикаєш і з годами він тебе затягує. І ця армія, і цей адреналін він затягує. Ти вже без нього трошки, трошки тяжко. Дома скучно вже. Ну, це правда.